Від третьої ночі горить промислове підприємство на Київщині. Масштабна пожежа зайнялася внаслідок ворожої атаки. Тривога тривала чотири години. Минулося без потерпілих. Займання на підприємстві вже вдалося локалізувати, але вогонь палає й досі. Чорний стовп диму видно за десятки кілометрів. Як гасять пожежу, на власні очі бачив кореспондент Т С Н Іван Воробйов.
Цей дим від пожежі видно вже за кілька десятків кілометрів від епіцентру події. Від ранку стало відомо, що на Київщині горить промисловий об'єкт. І чим ближче до місця пожежі, тим більше розумієш її реальний масштаб. І з самого ранку рятувальники намагаються ліквідувати пожежу на одному з промислових підприємств на Київщині, яка сталася через комбіновану атаку росіян сьогодні вночі. Горить дуже велика площа, вогонь надпотужний. Я стою приблизно за п'ятсот метрів від епіцентру ліквідації цієї пожежі, але відчуваю на собі жар від полум'я. Ще дорогою зустрічаємо велику кількість пожежних машин. На місці працює понад сотня рятувальників зі столиці та області. Задіяно понад двадцять одиниць техніки. Використали навіть два пожежні потяги та спеціального робота. Машини змінюють одна одну щохвилини. Дуже швидко закінчується вода. Її сюди також підвозять у цистернах. Гасіння ускладнюють спекотна погода та сильний вітер, що роздмухує полум'я.
Залучені пожежно-рятувальні підрозділи з Київської області, з міста Києва. Також на місці працюють два пожежних потяга. Воду підвозять, тому що, ви бачите, велика площа пожежі, є потреба в воді. Я думаю, що все ми зможемо ліквідувати.
Пан Віталій живе неподалік від промислового об'єкта. Розповідає, прокинувся від звуків шахедів, що летіли над його будинком. За хвилину почув перші вибухи і побачив полум'я. Каже, безпілотників було кілька, нарахував шість вибухів.
Після третього десь взрива ми вже побачили зарево і потім знов звук мопеда цього, шахеда, приближаючийся. Спочатку тихо, потім сильніше, сильніше, сильніше наростає, потім бах, взрыв.
Гасіння не зупиняються ні на хвилину, постійно під'їжджає нова техніка. Повільно, але вогонь вдається локалізувати. Втомлені вогнеборці переводять дух у затінку дерев. У цей момент їхні колеги продовжують гасити вогонь. Загиблих та постраждалих в результаті пожежі немає, а масштаби збитків ще встановлюють. Іван Воробйов, Роман Стищенко, Т С Н один плюс один.